Моя сестра як в магазині вже переміряла все. І відтоді лишила, вирішила, що буде брати чорну емку.
Так.
Ну та по хаті, ну та по хаті ходи, в мене ще є ті кольорові Міо-Міо, можеш їх собі якусь емку вибрати.
Та би я ладно була по хаті. Ні, давай на Вікторію Сікрет зупинь. Бо зараз я чую, до вечора вже ні одної не буде.
Зупини.
Знаєш?
Не, не буде, не буде, зараз виставлю, вже не буде.
Ну, атласна взагалі класно. Але і та во дуже гарно.
А ця тільки одна лишилась еска, все. Халати є отакі в сердечках, як хочеш.
Та во вообще класно. Халат?
Халати є.
Давай мені халат.
Ти тако як зранку встаєш, то не маєш що навіть загорнути.
Ото еска.
На халат. Тобі емку треба. Бо сьогодні жінка каже, мені такий халат, як на Галю. Я думаю, то на Галю еска ніби воно дуже общіпе, краще емочку, то відправили жінці емочку. Ну, емка була б що треба, але емок вже нема.
А то що?
То есочка.
То еска?
Так.
Не скупувати?
Ну, то треба тобі емку.
Ну то замов щось.
Тих уже не буде.
Тих вже нема.
Інші, інші будуть.
Ну, то давай, чекай. Та Надя пішла, хопила піжаму пішла.
Ні, бо Надя каже потім, кажу, Надя, то я б вже дивися.
Та Надя еску треба було, то чого ці еску не продав?
Ні, та куди еска? То така піжама має бути вільна, а не в обліпку.
Коротше, кавалерка міряла, наміряла, виміряла, що беру ту чорну емку і все. Де тут та емка? Корова зараз продам, і мені вже не буде нічого. Та де? Емка, все.